Доброго ранку, ми з Оклахоми. Знову в мене день починається з тіста. Тут в мене солодке тісто на пиріжки з вишнею. Буде десять штучок. І тут в мене тісто на солоні пиріжки. Треба допомогти йому. А, будуть з картоплею. Так, тут в мене пиріжки це з картоплею, це з вишнею. Розігріваю духовку, будуть запікатися. Ви не повірите, що трапилося. Прям коло духовки. Коло духовки вже несу пиріжки, бахнула їх, якось бахнула, і вони всі злетіли на пол, на підлогу. Все. Пиріжків з картоплею нема. Блін. Я нема часу робити. Ну, коротше. Блін. Я така, блін, зла, я орала, як, як злякана. Ні на кого, на, на підлогу я орала. Блін. Просто орала. Блін. Так обідно, капець.
Hey, Romeo.
Дивіться, хто у нас в гостях. It's okay. It's okay.
Is he bigger?
Well, kind of. He's heavier.
He's thicker. He has weight on him. He's not fat, but he has a lot more weight than skinny pants over here.
It's okay. It's okay. It's okay.
I love how so funny.
Короче, як бачите, до нас приїхала Анжеліка зі своїм котиком. Мій онук приїхав, приїхав в гості. <laughs> Зараз знайомиться з його двоюрідним братом. <laughs> Але, але це не дуже проходить. Коротше, Анжеліка держить його у кімнаті у Джулієт. Ми поставили йому туди а, а, горшок, горщик, як, як це? Ну, туалет для нього. Його їжа там, все там. Вона боїться його відпускати. Ну, це велика хата, це дуже голосна хата. <laughs> Він не звик до цього. Хоч, я думаю, він би не проти полазити, бо їх квартира така маленька і не вистачає йому е, територія. То він там все обнюхував, обнюхував. Потім вони почали гратися через двері. <laughs> Ромео почав лапкою під двері сунути, а тому було цікаво. І вони отак один одного ганяли. І потім ми впустили Ромео. <laughs> І він спочатку Ромео як забився в угол, а зараз починає там трохи права качати. Ну, не знаю, що там буде. Кажу, ладно, дівчата, дивіться за ним, я повезла їжу до дівчини. Так що я зустрічаю дівчину і привезу їй все, що я приготувала.
І треба купити буряки знову, бо якісь буряки я минулого разу купила, ну там як кіт наплакав. Ці бурячинки такі маленькі, а мені ще треба шубу робити, вінегрет. Так що такий сезон зараз, що готуємо, готуємо, готуємо. Ладно, поїхала я. Так, це вже ранок наступного ранок наступного дня. Я хотіла сказати, ранок наступного ранку. <laughs> Ранок вранку. Будьте зі мною, ви ще не те почуєте. Так що а, в мене вже вінегрет готовий. Дивіться, який красень, які кольори. От вінегрет можна їсти чисто тому, що він дуже яскраво виглядає і одразу апетит е, підіймається. У когось зараз підіймає, підіймається апетит, чисто е, дивлячись на це. У мене піднявся. Так. Я не знімаю, але я вже була в магазині. І зараз ми їдемо а, зі Скарлетт, бо вона тут мені вже вуха прожужжала. Я їй обіцяла, що знову можемо спробувати а, пофарбувати її волосся. І Софія нам а, порадила інший бренд а, фарби для волосся. І каже, що він буде більш яскравий, ніж те, що ми використовували, використовували минулого, минулого разу. О, треба, треба бензин. Так що їдемо купити цю фарбу, бо їй дуже-дуже захотілося. Спочатку вона хотіла зелений колір. Але коли побачила обличчя батька на це, <laughs> батька на це, то каже, я ще не вирішила сто відсотків. Так що подивимося, зараз підемо, будемо вирішувати, який колір вона хоче, але буде щось таке незвичайне, це точно. Um, ну, і ви як бачили минулого разу на її темне волосся, воно не дуже прям виглядало а, ненатуральним. Цього разу подивимося. Але я сподіваюся, що вона просто вибере червоне. Просто червоне. Ладно.
Felix. Puebe.
Так.
Puebe.
Ну, таке. Натурально виглядає. Така трошки каштанова. Я би не сказала, що багато різниці від іншого.
Puebe.
Ну, нормально, нормально.
Are you done?
Е, підходить під цвіт її майки.
Mm.
Так, зараз я займаюсь а, медовиком. Тут я Розтаплюю ці інгредієнти, тут цукор треба розтопити, і буду додавати муку. Також я замісила тістечко на трубочки. У мене дівчина повинна прийти пізно. Я сказала, що буду, буде пізно, бо я поралася в кухні, було не до того. Так що працюємо. Анжеліка ходила з Джульєтою по магазинам, теж купля, купляла інгредієнти. Вона планує готувати і деякі і булочки, і макарони з сиром якісь запечені будуть, супер-пупер круті якісь. Мор- моркву буде робити також. І сказала, що картоплю пюре це її, і щоб навіть я не трогала. Ну, звичайно, я можу почистити, <laughs> порізати, а вона буде все інше робити. Гейб вже сказав, що він а, в путі додому. Каже, я думав зранку приїхати. Я кажу, ні, ні, ти мені зранку потрібен. Я е, <laughs> хотіла, щоб ти картоплю чистив. Він, а, окей, а я поїхав до іншого друга. Я кажу, ні, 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 приїжджай. Тут в мене дев'ять коржів медовика остигають. Тут, дивіться, я вже приготувала оце ту, оцю сітку, що я у сусідів взяла. І тут в мене вже трубочки запікаються.
And then if you ever see him, you would come in his story. Helicopter, heli, heli, helicopter, heli, helicopter.
Wow! Helicopter, helicopter. Oh my God, you decorated? Wow, Gabe bought...
Oh, can you tie the strings for us, Mom?
Гейб купив ем, іграшки, дивіться, ух ти!
Ух ти!
Подивимося, чи котам це сподобається. Let's see if cats will appreciate us. У мене тут. Тут я вже склала медовик. Я залишила зверху а, і буду робити шоколадну глазурь, тому що мене попросили, щоб я зробила з днем народження напис. Тут в мене вже трубочки остигають. Великі будуть для нас, маленькі вона, дівчина попросила маленькі. Не десять великих, а от двадцять маленьких, щоб були такі тендітні. Добре, роблю шоколад. Так у мене виходить. Не знаю, може ще, якщо залишиться кремчик, бо цей кремчик я використовую для трубочок також. Але от написала Happy Birthday Rita and Blake.
Добре, приступаємо до цього. Закінчила. Ось такий торт. Тут трубочки маленькі. Все. Дуже втомлена. Дівчина приїхала, забрала а, торт і трубочки. Все. Ми хочемо зі Скарлетт подивитися ще епізод нашого шоу, якщо я не засну, а я можу. <laughs> Дівчата мої хотіли готувати. Одна чизкейк, інша а, замішати тісто на завтра на булочки. Але я на кухні просто застрягла, і вони здалися. Каже, ну, завтра зранку подивимося, як вони <laughs> рано будуть прокидатися. Гейб там свою кімнату оборудує, там вже вогоньки, вогники по всій стелі навішав там, ну, дуже прикольно все. Ялинку прикрасив, коротше, хлопець там робить все, все для а, затишку. У мене... О-о-о, побіг, побіг. Добре, будемо дивитися шоу. Анжеліка вже в нокауті, вона вже спить.
Друзі, це щось неймовірне. Я заказала торт у Марини і приїхала щойно додому, відкрила. Я вам не можу передати, який це аромат. Мені хочеться почати куштувати його вже прямо зараз. Як він смачно пахне. І подивіться на ці трубочки з кремом. Я впевнена, що моя американська сім'я буде постійними клієнтами Марини. Всіх вітаю зі святом і, Мариночко, дуже-дуже вам вдячна.
Так, буду я закривати влог. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи я записала достатньо за ці два дні. Отак бігаєш, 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 бігаєш і, і, і забуваєш. Я вибачаюсь про це. Але в честь Дня подяки хочу всім вам подякувати за все, за все. От я кажу цього кожного разу, але я дійсно, дійсно вдячна за кожного з вас. За всіх вас, хто підтримує цей канал. Хто підтримує канал вже роками, роками. Я дуже вдячна за всіх вас і за нових підписників, якщо в мене вони з'явилися, будь ласка, скажіть, напишіть привіт, буду, буду дуже рада побачити нові, нових людей і старих людей. А всіх вас з Днем подяки. Я знаю, що це не свято <laughs> в Україні, але а, це моє найулюблене свято в Америці, тому а, це такий гарний привід Зупинитися і просто подумати за те, за все, що ти вдячен. Бо ми біжимо, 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 біжимо і забуваємо про прості речі, про прості благословіння, які ми навіть не цінуємо так сильно, поки вони не зникають. І тому я вдячна за все, що маю, за все, що Господь мене благословляє, з чим. І А, про, а на рахунок цього каналу я вдячна за вас, бо без вас не було б цього каналу. Так що дуже дякую за вашу підтримку, вашу підписку, полюбляйки, лай, е, <laughs> коментарі, е, перегляд цього відео, перегляд реклами, щоб підтримати цей канал. А я вам бажаю перемоги, свободи, миру в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.